Ви ж почекайте, не спішіть, не спішіть. Де є чотири мікрофони?
Вже один не працює.
Передайте дітям мікрофони.
А один не працює. Працює?
Хто ще мав мати мікрофон, скажіть, будь ласка. О, вони всі все знають.
Знову осінь посилає нам чудове свято. День учителя сьогодні і будемо вітати. Нині наші педагоги вітання приймають. Елегантні вони завжди, смак усьому мають. Мама вчителька у мене, і я добре знаю її плани, день робочий і що заробляє. Вона як пісні Гіги, цей сон мені сниться, мріє про зарплату гідну і що це здійсниться. Через труднощі робочі і всі перешкоди мама мріє про повагу і шану від народу.
Ей, чого ви захотіли? Це все не сьогодні. Непрестижні педагоги в рейтингу народні.
То лише одні мажори добру славу мають. Вчителі сьогодні скромні, рідко їх згадають. Ех, на це ми не зважаємо. Професійне свято. Хочемо вам рідні кілька слів сказати. Люблять вас і поважають діти України. Ви ж плекаєте майбутнє, виховуєте зміну. Ясні зорі хай вам світять, і сонце сіяє. З Днем Учителя, шановні!
Щиро вас вітаємо! Сьогодні день учителя, цю урочисту мить, слова подяки щирої і радості звучить. За те, що з вами добре нам, а школа другий дім. Здоров'я Вам, учителю, і радості усім, здоров'я вам, учителю, і радості усім. Хай зустрічає сонечко і зрання вас завжди, щоб кожен день хотілося до нас у школу йти. Буваєм невгамовними, та затихає клас. Учитель, усміхаючись, всіх зачарує враз. Учитель, усміхаючись, всіх зачарує враз. Бо ви для нас як сонечко, ми з вами кожен день навчаємось, радіємо, співаємо пісень. І хочемо, щоб завжди так було у нас весь час. Зі святом вас, учителю, і квіти всі для вас. Зі святом вас, учителю, і квіти всі для вас.
До вітального слова запрошую.